Посла Франції в Україні пані Ізабель Дюмон скловарники назвали своєю хрещеною матір'ю. Мовляв, стародавня французька традиція передбачає, що перший спалах сірника у новозбудованій печі належав саме хресній. Пані посол привітала українською мовою зібрання німецьких, польських, румунських, італійських та французьких бізнесменів, причетних до розвитку Зорянського склозаводу.
Все це вже гарантує беззаперечний успіх нашому сьогоднішньому заходу, попри будь-яких погодних негараздів. Або это могло бы быть и хуже.
Про своє захоплення новим сучасним виробництвом пані посол написала у своєму твіттері. Там вона підтвердила, що французькі скловари готові за кілька років інвестувати в Україну тридцять п'ять мільйонів євро.
De me réjouir de la cérémonie de la journée d'aujourd'hui.
Незважаючи на економічну складну ситуацію, підприємці обирають Україну, обирають віру в Україну, обирають віру в її майбутнє, обирають не лише залишитися в країні, незважаючи на війну та кризу, але і розвивати свій бізнес, поглиблюючи свою присутність.
Parce que d'abord, nous fêtons un investissement industriel français en Ukraine, qui est un, un investissement d'une grande ampleur. Malgré une situation économique qui est particulièrement difficile, comme nous le savons tous.
Це приклад для наслідування.
Українські спеціалісти та наявність сировинної бази дозволяють розширювати потужності склотарного заводу, а отже розвивати економіку Рівненщини в цілому.
Сьогоднішня інвестиція це є надзвичайно гарним сигналом для тих інвесторів, які приходять і думають, чи треба вкладати в Україну сьогодні, чи не треба. Це гарний сигнал, що е, іноземна компанія інвестує додаткові кошти в своє виробництво, яке знаходиться на Рівненщині. І це говорить лише про одне, що їм працювати на Рівненщині вигідно, комфортно і безпечно.
До того ж, всі місцеві податки надходять як до обласної, так і районної казни, а жителі навколишніх сіл мають високооплачувані робочі місця на сучасному європейському підприємстві.
З розширенням цієї печі ми так само будемо мати в два рази більше робочих місць саме в нас в Рівненському районі.
Окрім того, незабаром у Рівненський район зможе зайти ще кілька потужних іноземних інвесторів. Вони представлятимуть як сільськогосподарське виробництво, так і керамічне сантехнічне устаткування. Поки тривають перемовини. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».